Всім привіт, Агротех Склад. Приїхали отакі от навісні екскаватори на трактор Мінідігер Б К двісті п'ятнадцять. Багато питали, телефонували. Ось знімаємо. Вони в двох кольорах приїхали, отакий синій і червоний. Значить, кріпиться такий навісний екскаватор на трьохточку. Бачимо двадцятий палець. Питали, чи стануть вони на більші трактори, типу Ловола п'ятсот четвертого. Да, стануть. Під палець кріплення, якщо хочете під двадцять восьмий, доведеться розсверлити ось тут і замінити пальці. В комплектації йдуть двадцять двадцяті. Е, значить, сюди під'єднується кардан. Тут він працює від свого насоса. Ось стоїть розподільник, два джойстика. Він працює в одноконтурному режимі, тобто або цей джойстик приймає, або цей джойстик приймає. Е, насос знаходиться ось тут у нас в нижній частині. Також він може бути отаке от кріплення під фаркоп. Я не знаю, правда, навіщо його зробили. Можливо, це для якогось іншого обладнання, але для трактора він, по суті, не потрібен. Е, він, типа, як дублює, виходить, коли ви складаєте оцю штуку, отак от вона складається, тобто буквою Г. Е, тут є простір, можна почепити прицеп, ну, щоб не знімати. Но я не знаю, наскільки це буде зручно, тому що, ну, прям воно все впритик і шланги і все це, ну, не знаю, не пробував особисто. Так, розкладаєте сідушку, е, сідаєте, ця штучка у нас на трьохточку становиться, видвигаються лапки, ось тут бачимо, під'єднується кардан і все, він працює в автономному режимі. Максимально, як ви б зрозуміли, в принципі, висота його е, може бути два п'ятнадцять, е, ковшик нуль нуль п'ять куба, тобто п'ятдесят сантиметровий, невеличкий, для копання траншей підійде. На сьогоднішній день такий е, екскаватор коштує сто сорок три тисячі. Доставка буде безкоштовна, якщо замовляєте напряму з цього номера телефону, який бачите на екрані. Всім пока-пока.